Протиепілептичні препарати, як любий фармакологічний препарат, будь-який, який завгодно, ну, зазвичай має вза- якісь взаємодії з іншими лікарськими засобами, і з препаратами від артеріального тиску, з усім, з чим завгодно, як хімічно, так і в організмі взаємодію. І найчастіше питаються це про протизаплідні засоби. Так, ряд, ну, як ми кажемо, препаратів старої генерації в більшості. В більшості це препарати-індуктори ензимів. Ну, найбільше розповсюджений з цих препаратів, мабуть, карбамазепін, індуктор ензимів, фенобарбітал, індуктор ензимів, мабуть, вігабатрін туди відноситься, багато, досить багато препаратів, які індукують ензими. От ці препарати, вони найбільше взаємодіють з протизаплідними засобами. Тобто, що ці препарати роблять? Вони е, прискорюють метаболізм протизаплідних засобів, і концентрація протизаплідних засобів в крові знижується, і тобто ефективність контрацепції знижується. Тому треба тим жінкам, які отримують протизаплідні засоби, паралельно з протиепілептичними препаратами консультуватися у лікаря-епілептолога, по-перше, ну і у лікаря-гінеколога, якщо лікар-гінеколог досвідчений в, да, ну, в даному питанні, вони теж е, порадять препарати з більш високим е, показником гормонів, які будуть більш надійно забезпечувати контрацепцію.